Welcome to the night shift.
Всім привіт, з вами Shortsmanⁿ⁰. Ну, сьогодні ви дізнаєтесь, на що містер Сан має, скажімо, ну, лунну форму свою. Ну, в описі, якщо що, автор, я вже в дисклеймеру сказав. Коротше, нащо він це зробив? Ну, якщо точніше, ті, хто його якби розробляв. Але ладно, для цього пропоную згадати FNAF 2. Не про маріонетку, не про Балунбоя, не про Олд аніматроніків і не про Голд Фредді, а про той аніматроніків, у яких була механіка, скажімо так, розпізнавати бандитів і викликати поліцію. Тому вони нас хотіли вбити. І, можливо, місяць розроблявся також. Наприклад, мій концепт, якщо він кладе дітей спати, а бандити вимикають світло, щоб їх було не видно. Бо тут, скоріш за все, є камери. Я не пам'ятаю, да. І він мав охороняти дітей або вбити бандитів. Хоч ми і знаємо, що Грегорі він хотів вбити, але це остаточно не зрозуміло мені. І я вирішив так. Виходить, це схожість з той аніматронік. Точніше, місяць це той аніматронік. Але, і увага, не той. Ладно, і коротше, він мав ловити бандитів. Ну, або Right Security Alert. Ну, хоча в цій теорії є несостиковка. Якщо бандити розіб'ють башенки і він їх буде збирати, то це не підходить. Але моя теорія може це опровергнути. Назад ж. Геніально. А стоп, стоп, ні, підпишись спочатку і постав лайк. Потім скажу. Ну, можливо, він складував башенки через своє его сонце. Ну, ви зрозуміли. Через те, що сонце складує, а Мун не мав складувати взагалі. Але для мене і моєї теорії стало незрозумілим доповнення руїни. Воно було дивне, сам починився. У нього з'явилась нова ціль – затміння. Ну або як. І це був як новий персонаж, як сонце, але за протоколами. Він не мав свого настрою, хоч це і був робот. Ну і свої теорії про нього я точно не кажу, бо він мій любимий перс. Ну, взагалі, в руїнах нас він вже намагається догнати, скажімо, через те, що він поки гнив, зійшов з розуму. І через це він такий, типу, все, всі гівняні. Ха-ха. Ну, типу, коли перезапустили його, він став нормальним після затміння, і його історія після Security Breach Ruin умовчує. Тому дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я був радий вам розказати свою теорію про улюбленого персонажа у всій франшизі FNAF. Перед Фоксі, до речі, на другому місці Фоксі. Просто щоб знали. Я не знаю, на що вам ця інфа. Ну і в описі оці всі люди, які зробили цю пісню. Ну і анімація, якщо. Там вони в самій же пісні вказані.